Точно.
десятого це у них був збір на, на військкомат.
На військкомат.
Але, да, але три дні вони там це, була реєстрація, видавали їм посвідки, в основному на Курск, на Сибір, на Южний фронт.
Так, я це пам'ятаю, що їх хотіли всі на терени російські.
І от дванадцятого, да, да, всіх туди. І от це три дні було це все. Всіх були вже посвідки на руках, вже видали зброю, построїли їх у дворі військкомата. І от дванадцятого числа пролунав цей постріл в голову комісару. За нашу кров, за нашу честь, за кров за нашого народу.
Я це пам'ятаю, як Кость Пестушко нервово курив, <laughs> і коли курив цигарку, це, власне, був сигнал.
От. Ну це б так по... Я не пам'ятаю, я ма... Я не пам'ятаю, як це було, але читалося, воно так написано.
Я пам'ятаю, я це бачив <laughs> в своїй уяві. Тут е, дуже правильно написали на плиті, що це українському воїну, тому що Кость Блакитний це справді був великий воїн. Це не був гречкосій чи свинопас, який пішов е, з більшовиками битися, бо там е, скривдили, щось у нього вкрали чи забрали. Це був один із найсвідоміших воїнів, професіоналів, я б так сказав би сьогодні, тому що від самого початку він почав формувати дивізію за зразками регулярної армії, до якої, ви знаєте, ввійшли полки, і якими керували дуже знамениті отамани, котрі продовжили боротьбу навіть після того, коли е, Кость Пестушко загинув. Можна їх сьогодні згадувати. Це і Волгура, і Тишанін, Небіда. І ще раніше загинув, ви знаєте, Чорний Ворон, який очолював у цій дивізії особливий підрозділ, кажучи теперішньою мовою, це був спецназ, який забезпечував охорону дивізії, чи то на марші, чи під час дислокації. Про те, що Кость Блакитний був національно свідомий, людина з загостреним почуттям національної гідності, говорить багато факторів. Тому що ще й досі між багатьма людьми точаться дискусії, що, мовляв, не було там особливої національної свідомості, хлопці захищали свої рідні хати, от, кожен дбав за свою стріху, але це неправда. І особливо переконливий факт той, що е, Чорний Ворон Микола Скляр Він воював раніше в Махна і, побачивши, що Махно не є борцем за волю України, він зі своїми хлопцями пішов саме до Костя Блакитного, тому що цей великий український воїн уособлював найвищі ідеали українства. Він боровся саме за волю України. До речі, Микола Скляр, Чорний Ворон, майже так звали мого батька, тільки в нас форма Шкляр, хоча є гіпотеза, що, можливо, і Микола мав справжнє прізвище Шкляр. От я, коли шукав прототип для свого роману, звичайно, я в першу чергу звернув на увагу на ім'я отамана, що має майже моє прізвище. Єдине, що мене зупинило, він не міг стати моїм прототипом, тому що він загинув у двадцятому році, ви знаєте, ви там і бували тут, у, під е, Розумівкою у Раєвському лісі. А мене вже цікавив період цього залишанства, коли вже не було надії на визволення, хлопці, які воювали до кінця, тобто пізніше вже двадцять другий, двадцять третій, двадцять п'ятий роки. Але, безперечно, у Чорному Вороні, Чорновусові моєму, це збірний образ, і в ньому є риси і Костя Блакитного, і того ж Чорного Ворона Миколи Скляра, блискучий портрет якого залишив Горліс Горський. От кількома мазками він умів, він полишав портрети ці, і Трохима Голого, от, і ще багатьох, і дуже колоритний в нього вийшов саме Чорний Ворон Микола Скляр, який показано в цьому кількома мазками, що це людина, яка не метушилася, там, він навіть головою не крутив, а так повертав усім корпусом, вся повільна сила його була певна себе. І такі люди оточували, могли оточувати тільки постать виняткової хоробрості, виняткового характеру і виняткової української волі. Таким був Кость Блакитний. Слава йому! Спасибі хлопцям, які зробили цей пам'ятник. Пам'ятник, мушу сказати, гарний, не треба брати близько до серця, що щось не встигли, щось недороблено.
Важно, що він є.
Справді гарне місце, йому далеко видно буде звідси. От. А те все добудується і останнім часом, ви знаєте,